Платформа Киевстар ТВ представляет. Сезон премьер та оригинал Стар ТБ». и оригинал сериалов Киевстар ТВ. Начинаем со срочных новостей. Кажется, Зеленского додавили. Глава киевского режима буквально только что заявил, что он отправляется в Турцию, то есть он не летит домой на Украину. Он из Франции перелетает в Испанию, из Испании в Турцию для подготовки к активизации, как он выразился, мирных переговоров с Россией. Тот самый Зеленский, который отказался от переговоров с Россией, который планировал воевать до конца, но после скандала с коррупцией осознал, что денег могут больше не дать. На російських телепомийках щонедень так нова серія шоу «Цинічні брехуни, які намагаються ось такими своїми заявами відволікти увагу від того, що насправді відбувається у Путіна і у війську, і в тилу. А там дивіться, як весело. І коли на плакаті, от ми бачимо, ми своїх не бросаємо. Да, а притом, допустим, я, той же самий свій, який повернувся домой, і мене бросили. Угу. Мене бросили. Я не получаю час від медицини. я лічусь повністю за сьогодні. Полностью да. Mm -hmm. Я не получаю там никакой, э, как Владимир Владимирович говорил, за каждой семьей военнослужащего будет закреплен соцработник. Нет никаких соцработников. А когда я приехал в Карелию, мне здесь Прямую начали говорить: что ты здесь тут свои бумажки показываешь, что ты, чему тебе тут должны словать? Едь в Луганск, там и радуйся, там mm -hmm. ты герой. Здесь ты вообще из-за как мне здесь, знаете, как местные мне здесь некоторые говорят, если бы не такие, как я, они бы до сих пор бы ездили бы на Мерседесах, доллар бы стоил 36 рублей и не было бы всех вот этих вот конфликтов между mm -hmm. Европой. Я, б свободно, їздили в Дубая і прочих ну, Да. Але звісно, рупори бункерного цен не покажуть. Ба більше про таке на болотах не те, що говорити, навіть думати заборонено. Тому вони обговорюють закордонні відрядження Володимира Зеленського і біснуються від безсилля. бо нас продовжують підтримувати партнери. Чон тут к Макрону на днях в Париж і підписав з ним документ о поставки в Київ в Су. аж сотни истребителей «Рафаль», а до того ему шведа полторы сотни. Пообещали, то есть, Зеленский хочет стать буквально таким, как бы, королем неба. Зачем тебе столько истребителей, мальчик? Нет, на самом деле никаких истребителей не будет. Да? Это вот то, что было подписано, это не сделка, это... Как бит декларація о намерениях, що вот в будущем за 10 лет Франція поставить Україні сто при этом непонятно за какие деньги до да, України денег нет. Я думаю, по-прежнему наши нашу красть в виду заморожені активи в Росії. Ось все це і несе зараз на болотах. Ну а я Інна, на бок. І зараз все покажу і розкажу. З деталями та пікантними подробицями. Все як ви любите. Если Украина создаст, допустим, за время перемирия 300 или 400 тысячную хорошо вооруженную и обученную армию, то нам надо будет тоже там держать 400-500 тысяч человек. Ну, как минимум, для ну, того, да. чтобы удерживать те территории, которые уже вошли в состав России. Я ж своєю чергою люблю руйнувати фейки Кремля та вологі фантазії кремлівських щурів, які досі вірять, що зможуть нас зламати, закутати у холод та темряву. Ну і зрештою, вони все ще вірять, що зможуть нас перемогти. Але дзузька їм всім, а не ми з вами. Бо перемагають московити лише здоровий глузд у своїх заявах. Ну цим всю не мес, вони одержимы. Нет, Звісно, многим из них в себе і жити. вот этот порочный дух хуторянства, который охватил Украину и в конечном итоге сожрал украинское христианство изнутри, приведя к тому, что некогда глубоко православный народ вынес на верхушку своего правления абсолютных бесов с карикатурными лицами. Ведь вы посмотрите, кто ими правит. Посмотрите, кто правит Европой. Это какая-то комедия масок. Но комедия кровавая, страшная. Это воры, которые воруют не потому, что им надо, а потому, что они служат мамоне. Для них воровство, выстраивание схем, хищение денег – это продолжение их служения. По своей природе они язычники, которые поклоняются золотому тельцу. И что не все. Далее больше. Тоже дивиться и комментуйте. По-прежнему под европейскими санкциями да, а почему нет? Не, а, а что, у кого-то отменяли Не, Нет, Знаете, просто это много говорит о нацистской Европе сегодняшнего дня. Ну, об этом я всегда говорю. Моя жена уже смирилась, что в Европу она ездит сама. Она говорит, это ты нарочно пристроил, чтобы не, не таскаться со мной по-европейски. Ну хорошо. Але я, я під санкціями я думаю, поки буде сувати така Європа. Я буду под санкціями. Кромі чувства собственного удовлетворення і достоинства не те нічого не даю. Я дійсно доволен. Але не тільки путінські телевізійні підстилки регулярно пробивають дно, але й звісно, російські політичні діячі. І ось Леонід Слуцький, який очолює ліберально демократичну партію Росії. Теж влаштував дешеву постановку, в якій волав про руський мір. Ну а я вам це покажу, щоб ви зрозуміли, чим ще сьогодні годують росіян, щоб у битві холодильника і телевізора не було переможців. ЛДПР сьогодні за людей, за руською побіду, за руською цивілізацію. Слово руський признашу к тому що руський не по крові, а по духу. Надіюсь, уверен, що Всемірний Російський народний собор пройде успішно і вейде в історію. Тим часом офіційний рот Путіна відреагував на закордонні відрядження Володимира Зеленського. Та, звісно, новину про те, що Франція передасть Україні аж 100 бойових літаків Рафаль. Тільки от Піском не сказав, що це один із найкращих літаків, який можна використати для нашого захисту. Бо разом зі шведськими гріпенами та американськими f 16 повітряні сили України зможуть виконувати всі необхідні оборонні завдання та гарантувати безпеку України. Але звісно, путіністи це прекрасно розуміють, хоч і мовчать. Але вони біснуються і знову звинувачують французів. Франция продолжает вооружать киевский режим. Франция делает это сейчас, планирует это делать завтра. К сожалению, Париж никоим образом не способствует делу мира. Париж пока занимается разжиганием военных и провоенных настроений. В этой связи можно выразить только сожаление. Какие бы самоліти не продавались киевскому режиму, ситуация на фронтах изменить это не сможет. И не сможет это изменить ту динамику, которую видим не тільки ми, але й всі воєнні експерти. Також Пісков заявив, що московити дуже пильно стежать за тим, що сьогодні відбувається в Туреччині. Ну їх же ж туди не запросили. Натомість до запланованих там переговорів з президентом України Володимиром Зеленським приєднається спеціальний посланець США Стів Вітков. І ось і реакція на це Кремля. Представителі Росії завтра в Турции не поки ці контакти відбуваються без російського участі. Будемо чекати інформацію про те, про що, власне, собственно річ там буде своєю чергою. Бридки пропагандист Соловйов. Бризкає жовчу, бо Трамп готовий підтримати нові санкції проти Російської Федерації. Ну а московитам це дуже не подобається. Причому не подобається настільки сильно, що вони вже не розповідають байки про те, що не бояться санкцій. А дивіться, як заговорили. Вдруг Трамп розразився з яким-то очередним, ну скажімо так, доволі странним заявленням. Республиканцы вносят законопроект, который очень жесткий. Он вводит санкции и так далее и так далее против любой страны ведущей бизнес России. Мы можем добавить Иран в эту формулу. Ну и добавьте. до кого хотите добавлять Мало это. А -а -а. В первую очередь наложите тогда санкции на себя, потому что вы по-прежнему продолжаете закупать то, что вы считаете вам нужно, в частности в вопросах а, атомной энергетики. Ну а все через то, что они боятся этих санкций. Ну а что прекрасно разумеют, что Россия котится на дно. Ну і до речі, знають вони і про величезні втрати росіян на фронті, але продовжують відпрацьовувати свої криваві рублі в той час, як путінські вояки масово записують ось такі відео. Таке ще що всіх на вивезли, повний. Я довірю в те, що Господь Бог бачить, знайде порядок. Всім головним командуючим воздасться. Хотів би я, щоб вони зайняли наші місця здесь. Они сидят там, жрут чайки гоняют. А пацаны здесь не знают, что пить. У нас один тут нашел воду какую-то знаете. Министерство обороны. Там проблема в том, что у них главнокомандующие который все карманы набивает. очень на людей. Что тут, как тут происходит? По крайней мере, сколько я здесь сейчас нахожусь, командование все так показывают. Ні одного вертольоту самоліту, щоб там по нему понімадриво не бачив. Птичек у нас ні А пацани один за одним. Ось вона страшна реальність, яку всіма силами намагаються приховувати путіністи. Звісно, на головних російських зомбоящиках це ніколи не покажуть. Я це вже казала. Ну але ця правда все одно просочується на болотах. Питання тільки в тому, а чи потрібна вона там комусь? Бо покірне стадо робів Путіна, якому десятиліттями промивають мізки Скабєєва, Соловйов, Попов, ну і загалом їм подібні, не здатне аналізувати чи сприймати іншу інформацію. Тому все ще вірить у велич своєї недофедерації і готове вмирати за імперські амбіції свого диктатора. Ну а Путін продовжує їх пачками відправляти на фронт. Тому давайте не забувати на фронті окупантів ще багато, і кожен з них має отримати свій квиток на концерт до Кобзона. Тому давайте підтримувати наше військо, яке їх на цей концерт і відправить. Долучайтеся до збору на автівку для артилеристів НГУ. І вони це зроблять блискавично швидко. Тож скануйте код і донатьте. Бо коли путінським воякам не місце на нашій українській землі, то важлива кожна гривня. Ну а з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Нагадую: бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі у наступному випуску.